Волонтерять, розвивають місто та наближають нашу перемогу. Повномасштабна війна докорінно змінила життя кожного українця, зокрема й сучасної молоді. Микита Маківчук – один із представників молодіжного руху Чернігова, а ще педагог-організатор клубу за місцем проживання «Ровесник». Після того, як школи номер вісімнадцять та двадцять один були розбомблені окупантами, цей простір став одним із небагатьох місць у районі, де підлітки можуть грати в настільні ігри, займатися в гуртках та спілкуватися. Чоловік розповідає, що зараз працівники клубу роблять усе, аби заклад продовжував функціонувати навіть в умовах можливого відключення світла.
Ми робили велику кількість заходів. Це і був Open Day для дітей, велика кількість заходів для збору грошей на З С У, і ярмарки, і залучали партнерів з інших організацій. І зрештою виграли проект, який будемо реалізовувати в вересні цього року. Це будуть сонячні панелі, акумулятори. Тобто наш клуб повністю автономний, навіть якщо немає світла. Намагаємось робити наше місто більш цікавим для молоді і яскравим.
До Дня молоді, що у дві тисячі двадцять першому році указом президента перенесли на дванадцяте серпня, міське управління в справах сім'ї, молоді та спорту відзначило чернігівців, які попри складнощі продовжують працювати на благо міста.
Коли нас питають, чому ви нагороджуєте саме їх, а там в місті Чернігів ще інші люди, які працюють в різних проєктах. Головний принцип цього відзначання – це саме ті молоді люди, які були поруч з нами, поруч з управлінням, поруч з міською радою. Сказати їм просто дякую цього мало. Ми не знаємо, як, як виразити нашу подяку, щоб вона була адекватна і співрозмірна тим зусиллям, які вони вкладають в розвиток міста. Але ну, те, що ми можемо, ми кажемо дякуємо, вручаючи подяки і невеличкі сувенірні подарунки.
У цей день управління в справах сім'ї, молоді та спорту разом із молодіжною радою також представили сайт, де зібрали актуальну інформацію про можливості для чернігівських юнаків та дівчат, починаючи від анонсів заходів, закінчуючи вакансіями роботодавців.
Розробляли молоді розробники з Чернігова, це студенти Чернігівського університету. Ми їм довірились, і вони розробили дуже гарний сайт, який виконував повністю наш запит. Дизайн ми обирали з усіма нові, новітніми течіями у веб-дизайні. Будуть розміщені, як казав уже, анонси заходів, також новини від нашої молодіжної ради, а також буде посилання на наш YouTube канал, на якому з'являються усі новини нашого міста.
Мета нового сайту, зокрема, максимально залучати громаду до життя Чернігова. Кожен бажаючий може залишити заявку на вступ до молодіжної ради або ж розписати свою ідею щодо покращення міста. Розробники зазначають, усі введені дані будуть захищені.
Було обрано платформу, яка вирізняється з-поміж інших високою надійністю та захистом даних. А саме було встановлено та розроблено ес ес ел-сертифікат, який, власне, дозволяє забезпечити дані користувачів, які будуть заходити на наш сайт та залишати свої дані на нашому сайті.
За словами голови молодіжної ради, інформацію на сайті будуть доповнювати та за потреби змінювати. У майбутньому ж планують створити з ресурсу окремий додаток.